Ми щодня піклуємося про своє здоров'я, приймаємо вітаміни, мінерали, добавки, але є одне ключове питання: чи доходять поживні речовини до клітин? Більшість продуктів зупиняються ще на етапі травлення, і лише частина корисних речовин реально використовується організмом. Саме тому FitLine пішов іншим шляхом. FitLine – це німецька компанія, яка розробила унікальну запатентовану технологію Nutrient Transport Concept, або NTC. NTC – це ексклюзивна концепція транспортування поживних речовин безпосередньо в клітини. Тут важливий не лише склад, а точна послідовність прийому, правильне поєднання інгредієнтів та оптимальний час засвоєння. Завдяки цьому організм отримує поживні речовини тоді, коли він найбільш готовий їх прийняти. Результат – більше стабільної енергії, підтримка імунної системи, краща концентрація та ефективне відновлення. Продукти FitLine створюються на основі наукових досліджень і виробляються в Німеччині за фармацевтичними стандартами якості. Це не просто добавки для галочки, це системний підхід до живлення на клітинному рівні. FitLine, коли наука працює для твого тіла. Розумне живлення. Клітинна енергія.